Конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучається зараз до нас до етеру. Андрію, добрий вечір, добрий день, слава Україні!
Героям слава! Я тільки вернувся з України, то я ще в Європі.
Ага, ну все, тоді добрий вечір. Так, тоді добрий вечір, бачите, я вгадав. Андрію, будемо говорити про плани Трампа, зрозуміло, що США можуть збільшити допомогу Україні в обмін на корисні копалини. Оця тема, вона вже мусується так в інформаційному просторі не один день, і зрозуміло, що про це хто тільки вже не говорить, і Трамп, і Волц, і так далі. Отже, Трамп повідомив в інтерв'ю The New York Post, що хоче укласти з президентом України Володимиром Зеленським угоду на 500 мільярдів, мабуть, доларів чи мільйонів про видобуток корисних копалин та газу в Україні в обмін на гарантії безпеки. А в той же ж час президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters заявив, що російські окупанти захопили менше 20% корисних копалин України, але нам потрібна допомога, аби захистити те, що залишилось. Давайте послухаємо, що сказав президент.
І якщо ми беремо, наприклад, що десь 20% нашої землі захоплено, так, безумовно, вони захопили не 20% наших корисних копалин, поки що менше. Нам треба допомога зупинити Путіна і захистити все те, що у нас є. Дуже багато всього є. Ви бачите, дуже багата Дніпровська область, дуже багата Центральна Україна і на Заході. І, на жаль, ми втратили вуголь, але я знаю, що вони також багато там втратили, тому що вони не знали спочатку, що робити з шахтами. Вони не знали, як їх менеджерити. І тому затопили якісь шахти, багато шахт затоплено.
Андрію, тож, от повертаємось до цього питання. Ви знаєте, от якщо слухати те, що говорять представники теперішньої адміністрації Трампа, то ці всі речі, вони такі, як в принципі і все, що говорить Трамп, вони є доволі оптичними. Тобто немає якоїсь конкретики, немає розуміння, про що, зрештою, чітко це говориться. По-перше, питання, чи ви вважаєте такий підхід нормальним, адекватним? І друге питання, мова йде про ту допомогу, яку ми вже отримали, що нам потрібно за неї розрахуватися, чи про майбутню допомогу, яку там уже адміністрація Трампа нам збирається в обмін.
Вони всі українці зрозуміли.
Та? Бо ми не розуміємо, за що нам треба розраховуватися, за ці 3 роки, чи за 10, може, років, 11, чи нам за майбутню допомогу треба розраховуватись? Будь ласка, Андрій.
Ну, по-перше, так, мусимо відзначити, що це ненормальне, бо тут без протоколу. І так само, коли президент говорить про газу, коли він говорить про інші важливі події, так як наші пожежі в Каліфорнії, він перше все відкриває рот і згадає думку. І після цього, тільки після цього, є відгук, яка реакція. Традиційно, якби був протокол, якби була стратегія, його речники би звернулися і рейтинг дістали громадське опитування, на котру позицію би було популярна, поза тим, чи вона чи потрібно такої позиції брати, але вони би знали наперед. А президент Трамп воліє через соцмережі, прямо до публіки, прямо до преси свої думки згадати. І тоді він може мінити. То ми тут в Америці і світ, напевно, вже приготувався, що ми не будемо мати реакцію до його слів, так як до інших нормальних лідерів чи адміністрації, бо ми не будемо видати, ми не будемо закликати посла від США і сказати: прошу поясніть, чому ваш президент чи ваш речник так, так і так говорив. Так, та адміністрація не буде така нормальна в тім випадку. А далі ще про ті шахтарі і майбутність. Це є дуже хитра стратегія президента Зеленського і його адміністрації. Вони відчували, що президент Трамп і хотів мати великий вплив на майбутність Америки. І ми чули це, коли він почав говорити про Гренландію, про Панаму, про інші території, які не є американські. І це головне, що його переконали декотрі речники, що раніше президенти мали фундаментальні зміни, добавили фундаментальні зміни до Америки. Якби тут була така угода на півтрильйон доларів, і що захищало для майбутність для Америки в електроніці, що вони були вперед, а Україна так само, їй було, ми можемо захищати через тих грошей і речі, і зброї. Я думаю, це дуже хитро звернутися і не поклони дати до такого, як Трампа, але якось домовитися, щоб допомогти йому так перемогти і показати, що він радикально має на цілу історію Америки, чи, мабуть, на 100 літ, великий вплив через те, що він таку угоду домовився.
Пане Андрію, а якщо ми говоримо про загалом команду президента Трампа і про одного з найяскравіших її представників Ілона Маска, поки він, власне, говорить про необхідність, до прикладу, закрити Радіо Свободу або Голос Америки, які, на його думку, більше ніхто не слухає, і відверто пише про це в соціальних мережах, Суд в Сполучених Штатах, окружний суд Сполучених Штатів, тимчасово закриває департаменту ефективності уряду, який співочолює Ілон Маск, доступ до систем Мінфіну, пов'язаних із операціями у трильйоні доларів, не сильно довіряють, що конфіденційність даних великої кількості американців буде збережена. От фактор Маска зараз в американській політиці і в геополітиці, як його бачать громадяни Сполучених Штатів?
Його громадський рейтинг дуже багато впав. Це головна зміна від часу переобрання Трампа, як і інаугурації. Від часу інаугурації це, що Трамп починав, вибачайте, це, що Маск почав робити, включитися до уряду, дуже непопулярно і більш ніж президент Трамп, Ілон Маск, його рейтинг у громадське опитування впало. Далі, що буде статися, не знаємо, бо ця адміністрація має стратегію якнайшвидше все включити, укази, події. І так само Маск є важлива частина цього. Чому так швидко хочуть? Щоб вони перескочили, коли нарешті судові справи можуть зупинити їхню працю, вже до цього часу стільки зміни би сталося, стільки людей би було звільнені, що ніхто би не міг перевернути так, як ситуація була раніше. Так, як і важливі агенції, які ви згадали, не тільки наші друзі Радіо Свободи, Голос Америки, але цілі системи, які зовсім тепер не працюють.
Пане Андрію, ще одна тема, вона, мабуть, стосується продовження того, що робить Маск. Ну, і зрозуміло, що Трамп і його представники – це, по суті, закриття програм в рамках USAID. Ми знаємо, що в Україні величезна кількість проєктів фінансувалася в рамках цього напрямку. Ну, це не лише там грантоїди, як хтось говорить, так? В основному це були цільові програми, бюджетні програми, пряма допомога нашій країні. Тобто, відповідно, це все зараз, перепрошую, накривається, так би мовити. Власне, от стосовно цього, чи не здається вам, що це, по суті, також наносить удари по позиціях Сполучених Штатів Америки? Тому що це була м'яка сила демократії, це було просування демократичних якихось речей, це була підтримка демократії в країнах, боротьба проти авторитарних режимів і так далі. Будь ласка, Андрію, дуже коротко, якщо можна.
Ну, головне слово – це м'яка сила, яка тепер буде, Америка буде бракувати. А хто хоче вміститися в тім, це сам Трамп і сам Маск. Показати, що вони З їхнім шармом, з їхнім персоналітетом вони можуть переконати світ, і не треба мати м'яку силу, тільки треба таких сильних мужчин. А фактично, я думаю, що це буде тяжко для Америки, і можу підтримати ваші слова про USAID. Скільки разів я переїхав кордон тільки на цей візит і побачив ремонтовані митні будки тепер, все з допомогою USAID. Це не тільки в Україні, але USAID і Америка фундаментально, вона понад 90% допомоги зі цілої міжнародної допомоги, 90% прийшло з Америки. І це буде велика втрата для цілого світу, як і само нагода для ворогів, як Китай, щоб включитися, щоб вони стали на першому місці допомогти цілого світу.
Дякуємо, дякуємо вам, пане Андрію, за це включення і за вашу роботу на благо стосункам Сполучених Штатів і України.
Дякуємо.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку. Зараз перебуває в Європі, відвідував Україну нещодавно і прямує в Сполучені Штати, я думаю. А власне.